Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні хочу представити вам свою готову роботу. Це мій смугастий дракон, який в'язався доволі довго. Розпочинала я його ще навесні, потім прийшло літо і, звичайно, теплу пряжу влітку я не в'язала, але наприкінці серпня я все ж таки взялась за роботу і закінчила, тому що, скажімо так, я зловила дзен лицьової гладі. Цей светр в мене задумувався як одна з клітинка бінго, яка називалась «Подолати дракона». Тому він і називається в мене «Смугастий дракон». Дракон для мене було що? Це зв'язати виріб повністю лицьовою гладдю. Я не дуже люблю лицьову гладь, мені з нею легко тільки на шкарпетках. Там можу в'язати дуже довго і багато. А ось зв'язати виріб, не додаючи зовсім ніякого візерунку, для мене нудно і дуже довго. Тому для того, щоб полегшити собі роботу, я обрала спочатку смугастик, а потім зрозуміла, що і смужки, звичайні смужки в'язати лицьовою гладдю мені буде дуже довго і нецікаво, тож, звичайно, мені на допомогу прийшла інтарсія. І вийшов ось такий светр. Я сподіваюсь, на фото ви повністю роздивитесь, як він виглядає в повний зріст, як він сидить на мені. Звичайно, до нього в мене є декілька питань, але про це трішечки згодом. Давайте спочатку про пряжу. Я вирішила, в мене були в запасах ниточки різнокольорові, по одному-два моточки, в основному по одному. Це Алізе Суперлана Крочет Тіг. Дуже цікава пряжа, але вона дуже тоненька. І я її брала на якийсь процес гачком. Тут двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Ниточка тоненька. Тут у нас п'ятсот сімдесят метрів на сто грамів. Ось така тоненька ниточка. І І в мене були ось такі кольори, які теж для мене були таким іспитом подолати дракона, тому що це не мої кольори, не дуже мої кольори. Я більше люблю в'язати з більше яскравих кольорів, з контрастних, секційних, синіх, зелених, жовтих, червоних і так далі. Рожеві кольори – це не дуже моє. Але, тим не менш, в цьому сезоні я так трішечки побавилась зі змішуванням цих кольорів, і мені сподобалось, тому що, як з'ясувалось, ці е, рожеві тони, напівтони, вони, по-перше, бувають різні, а по-друге, їх можна сполучити не обов'язково з білим, чорним, сірим або з якимось е, кольорами цієї ж гами, а, звичайно, з зеленими, з коричневими, бордо, тобто з тими кольорами, з якими я люблю працювати. Тож, ось така ниточка в мене була, тоненька, і в мене було багато залишків різного мохеру. Алізе Лана Голд, різних відтінків. Тут в мене додавались в светрі і маленькі такі залишки. Я підбирала різні секції, які мені було цікаво вив'язувати, щоб вони були контрастні, щоб був контраст між різними кольорами. Тому що, ну, якщо це ще цікаві кольори для мене, такі, то ось цей колір я взагалі не розумію, як він опинився в моїй палітрі і <laughs> де я його взяла. Мабуть, на якийсь проєкт, може, для когось я брала. Взагалі, ну просто я дивувалась сама собі, як такий рожевий міг опинитися у мене в кошику з пряжею. Ну, тим не менш, скоріш за все, коли я замовляла ниточки на сайті, мене збила фотографія. Знаєте, буває, що ми бачимо інший відтінок, а приходить ось щось таке, що нам не дуже підходить. Тим не менш, ага, і ще в мене ось така була ниточка. Нако на колен п'ять. Це дуже цікава ниточка. Мені дуже сподобалось з нею працювати. Я її брала собі на павутинку. Павутинку я так собі і не зв'язала. Тут сорок дев'ять відсотків вовни і п'ятдесят один відсоток преміум акрил. Метраж цієї ниточки Зараз ми знайдемо з вами на сто грамів п'ятсот метрів. п'ятсот метрів. Тобто вони десь приблизно однакові. Ця ниточка, не пам'ятаю, Алізе, можливо, трішечки товстіша, але вона жорсткіша, це точно. Вона жорсткіша за Наколен, саме секційна, тому що Алізе Лана Голд, не так, Алізе Ангора Голд, вона м'яка, вона м'яка і приємна, якщо однотонна, однокольорова. І ось всі ці ниточки я змішала в такі різні-різні смужки, використовувала спиці рівні номер два. Вибачте, якщо вас засмучують криві спиці в кадрі, але я не можу не показати інструмент, на якому я в'язала. Незважаючи на те, що вони в мене ось такі кривульки, я про них розповідала у минулому відео про свої інструменти, але подивіться, як рівно лягають петельки на таких спицях. Це не просто спиці, це мої друзі. Тож, спиці два, тонка ниточка в одну ниточку, лицьова гладь і смужки. Я довго в'язала перед, тому що, ну, лицьова гладь, лицьова гладь, на зміні кольору було цікаво і швидко йшло, потім знов там, де були широкі зразки одного кольору, звичайно, все трішки призупинялося. Але коли я почала в'язати спинку, я придумала собі таку річ, я сказала собі, вважаю, що це просто велика шкарпетка. І, ви знаєте, все пішло дуже швидко. І мені навіть сподобалось, і, скоріш за все, щось подібне я ще повторю. Тому що ви ж бачите, скільки ниточок в мене залишилось. Тут можна з цих залишків вив'язати не один ще такий светр. Резиночка в мене закруглена. Ось така вона нерівна, якщо вам видно. Ось така поглиблення допереду. Однакова і на спинці, і на, і спереду. Ниточка не дуже тримає, звичайно, вона тонка, і резинку вона тримає не дуже, але вона мені потрібна була така номінальна. А ось на рукавах В маленькій кількості петель резиночка тримається дуже добре, дуже добре. Навіть <laughs> мені, може, і хотілося б, щоб рукав був повільніше. Але, тим не менш, коли я почала в'язати цей светр, я зрозуміла, що я хочу мати такий базовий светрик, який буде не верхнім шаром одягу, а скоріш середнім. Тобто, ну, знизу, звичайно, буде майка або футболка, тому що до тіла для мене це дуже колючий е, варіант. Я не ношу такі речі, я чутлива до вовни і до мохерів, до ангори, до всього. Я дуже чутлива. І мені треба, щоб на вільних ділянках тіла взагалі воно не, не торкалося мене. А ось е, на футболку так. А зверху буде жакет, жилет або джинсова рубашка. Тобто це буде такий, тому він в мене не оверсайз, він майже по фігурі, що я то теж, це теж для мене такий третій дракон, або давайте, давайте скажемо так, третя голова дракона. Тому що я люблю оверсайзи і вільні речі. А по фігурі я майже ніколи нічого не ношу. Але тут мені потрібен був саме завузький рукав, щоб поверх одягалась джинсова рубашка, куртка і жакет. Так само по тілу мені потрібно було. І мені потрібно було зробити невелику пройму, щоб теж рукав верхнього одягу сидів на мені комфортно. Тому, звичайно, можливо, в мене є питання до посадки ось цього рукава. Не те, щоб мені було незручно, мені зручно, але трішки м- не так, як завжди я ношу, по-перше. По-друге, я не роблю ніколи підрізи, і, скоріш за все, мені потрібно буде ще відпарити ось ці шви, тому що він вийшов трішечки загрубий. Він виглядає дуже охайно і тут ніяких ні дірочок, нічого не фалдить, нічого немає, тому що рукав спущений і спущене плече. Але ось таке з'єднання рукава, в мене вшивний рукав, звичайно, краще було б не вшивати рукав, а набирати петлі з пройми і в'язати донизу. Я про це не подумала, чесно вам скажу. Я просто дуже рідко так роблю, з пройми набираючи рукав, ну, щоб шов, щоб не було ось цього загрубілого шва. Він не дуже грубий, але тим не менш він є. І коли рукав вузький, то, звичайно, відчувається. Але нічого страшного, я відпарю трішечки, і я думаю, що тут буде все нормально. В мене спущене плече, як я сказала, тому тут вив'язування пройми мені не знадобилось. В мене була така ідея вив'язати класичну пройму і зробити втачний рукав. Але потім я подумала, що, ну, оскільки плече спустилось і трішки, я так сподівалася, що потягнеться ще нижче плеча, то не стала цього робити. Я завжди за, ну, не, не те, щоб за економію часу, а за спрощення в'язання. Там, де можна щось спростити, я намагаюся спростити. В мене наразі процесів десять на спицях. І мені хочеться все зв'язати, все встигнути саме в сезон зробити. І тому там, де можна спростити і щоб залишився час на інші проєкти, я намагаюся це робити. Тим більш, що це модель для мене і в'язалась за такою схемою, як я в'яжу завжди. Несподіваностей не повинно було бути. Що вам я ще хочу сказати про пряжу? Вибачте, що я перескакую так з теми на тему, але мені дуже хочеться поділитися цим результатом, тому що несподівано для себе я отримала задоволення і від процесу, і від результату. Все ж таки це поєднання кольорів, воно спрацювало. І незважаючи на рожеві кольори, на вставки, ось ця суміш, загальна суміш кольорів, мені дуже-дуже подобається. Все ж таки, це, мабуть, інтарсія може виручити <laughs> навіть в поєднанні кольорів, які б ви не поєднали в прямих смужках. Так ось, після прання я сподівалася, що десь щось потягнеться, тому що все ж таки тут і вовна, і акрил, і ниточка, яка мені була невідома, як поведе себе після прання. На колен я взагалі перший раз в'язала з цієї пряжі. А цю ангору я додавала в шкарпетки. Тому я знала, що вона жорстка, але в суміші з іншою пряжею вона не змінювала форми. Так ось, розміри светра не змінилися ні на сантиметр. Ось як вони були зв'язані, як зв'язалось, зшилось, випралось і залишилось все так само. І це, мабуть, перший випадок в цьому сезоні, коли я не перев'язувала рукави, тобто не вкорочувала рукав. Як зв'язала, і він так і є. Ну, про літні речі я взагалі мовчу, вони <laughs> бавовни, віскози тягнуться куди хочуть, а ось ця ниточка стабільна. Тож, не знаю, як ви відноситесь до таких пряж, але, ну, по-перше, Алізе я взагалі дуже люблю.
А по-друге, всі артикули Суперлана, Суперлана Класік, Суперлана ось Крочет, вони дуже, вибачте, в мене тривога включилась, я трішки зробила паузу, вибачте. Так ось, всі ці пряжі дуже добре ведуть себе. Мені подобається. Так, тактильно вона, при в'язанні вона не скрипі, не скрипіла в мене, по крайній мірі на цих спицях, на двієчках, хоча я в'язала доволі щільно. Вона, мабуть, на відчуття трішки навіть більш шерстиста. Вона не м'яка-м'яка, не м'який акрил такий, знаєте, як буває. Але після прання дуже приємно себе веде і дуже приємно виглядає. А ось ця так, ця пряжа жорсткіша трішечки. Ну, нічого страшного. Я думаю, що коли похолодає, це буде доречно. Що по розмірах? Якщо вам цікаво, якщо ви теж любите таке дрібне в'язання на дрібних спицях, тут в мене на основне полотно, на резиночку і на основне полотно я набирала сто шістдесят дві петлі на одну половинку. Ну, в мене зшитий виріб, окремо в'язались всі деталі. Тобто тут в мене сто шістдесят дві петлі наперед, так само в'язалась спинка, вкороченими рядами в'язалась резиночка, і потім я просто змінювала колір і йшла аж до в'язання горловини, не прибавляючи ніде петлі. Тому що мені не потрібно було розширення, як ви розумієте, як я пояснила, мені потрібно, щоб е, жакет і е, верхній одяг сидів зручно. Тому мені потрібно було, щоб все, що йшло, трішечки спустившись за плече, буквально там, на, на, ну, ви бачите на фото, на пару сантиметрів. Потім я вив'язувала горловинку. Тут горловинка в мене доволі глибока в'язалась, і за рахунок резиночки вона виглядає ось саме так, як потрібно. Не робила ніяких додаткових ем, не кетлювання, нічого. Не хотіла, дуже тонка нитка, і мене так влаштовує, як вона виглядає, ця горловина. Як завжди, я зшивала одне плече, набирала на прямі спиці горловинку, резиночку, в'язала резиночку поворотніми рядами і потім зшивала по одній стороні резиночки і друге плече. Я завжди так роблю, мені дуже подобається цей спосіб.
Горловинка глибока, як я сказала. Як тільки я дов'язала горловинку до, зробила окат горловинки, і в мене залишилась пряма ділянка, яку треба було в'язати, я почала робити скіс плеча. І по п'ять петель в кожному рядку я е, убавляла. Я не роблю скіс плеча поворотніми рядами, я не дуже їх люблю, вони не дуже охайно в мене виглядають. Хоча на цей раз на резиночці, там, де були поворотні ряди, в мене, ну, вийшло майже ідеально, тобто не видно жодного поворотного цього моменту, але все одно не люблю. <laughs> В'яжу, але я цей спосіб не люблю. Так що я роблю звичайне скорочення плеча, по п'ять петель скоротила, і потім вони зшиваються, і все. На рукав, оскільки рукавчик мені потрібен був вузький, я набрала шістдесят шість петель, в'язала пряму резиночку, потім додавала по одній петлі через кожні вісім рядків, десь до ліктя, і від ліктя через кожні шість рядків я додавала по петлі. І все, потім просто закрила петлі і вшила рукав. Потім все зшилось. Давайте я вам покажу виворіт, якщо вам цікаво, як виглядає в мене інтарсія на вивороті. Ця ниточка, і мохери, і Алізе Крочет, вони ідеальні для інтарсії, тому що, як би ви не ховали кінчики, вони у вас нікуди не дінуться, вони не будуть вилазити на інший бік, вони дуже добре звалюються при пранні. Так, прала я вручну, звичайно, я, у мене все тільки ручне прання. Е, додавала, я якраз прала шкарпетки, в мене залишалось ланолінове мило, розчин, і я додала в звичайний пральний засіб рідкий, і ось в цій суміші випрала светрик. Ось так виглядає виворіт. Кінчики ось заховані, ось місця інтарсії, якщо вам видно, переходи ниточок, і тут десь захований кінчик. Ховала кінчики вже наприкінці гачком під петлі. Ну, я завжди роблю, мені подобається це робити гачком, щоб не залишати довгі хвостики і голочкою не заправляти, тому що, ну, не дуже мені так подобається. Так само на рукавчику. Ось. Ну, взагалі-то виглядає доволі охайно, але Ось іноді я залишала тут на всяк випадок, бо на рукаві все ж таки місце, де буде постійно тягнутися, перетягуватись, то маленькі кінчики я все ж таки залишаю, ось так, щоб потім їх можна було або підрізати, або ще раз переховати. Але тут дуже довгий хвостик. Ось я ховала хвостик аж звідки, отак. Тобто в мене великий проміжок, на всяк, на всяк випадок я залишаю такий дебелий, <laughs> можна сказати, хвостик, щоб можна було подалі його заховати. Але зазвичай потім, через, після другого прання, я вже ці хвостики або підрізаю, або вони самі так перевалюються, що їх і не помітно. Дуже приємно працювати з інтарсією з такою ниточкою, це все-таки не бавовна і не віскоза. Літня інтарсія все ж таки забирає більше часу на ховання кінчиків і так далі. Дуже приємний вийшов светрик, і я так думаю, що якщо в мене будуть залишки інших мохерів, ангор і так далі, тому що я їх додаю в підмот до шкарпеток, то можна буде створити ще щось подібне, може жилет в такій техніці, або просто светрик, ну, з іншим якимось рукавчиком, іншої довжини і так далі, можливо, на весну. Тому що на зиму в мене вже плануються більш теплі речі, він все ж таки доволі тонкий вийшов, тонкий, дуже пластичний. Він, ну, просто, просто мені дуже подобається це полотно. Нічого воно не скрипить, акрилу тут так не відчувається, але при цьому мені подобається, що він все ж таки саме вийшов такий на осінь, на жовтень, на кінець вересня. Ну, в цьому році не знаю, як на кінець вересня, але ось светр жовтня і в таких же ж кольорах, ну просто-просто я роботою задоволена. Свого дракончика я подолала. І лицьова гладь мені до душі прийшлась до кінця роботи вже. Ну, звичайно, якщо б це був однотонний светр, я б його ще не закінчила. <laughs> Це я вам чесно кажу. Ось якщо б секційна пряжа ще була б в мене якась така цікава, то можна було б спробувати.
Все, дівчата, можливо, я не все розповіла вам про цей светр, що вам хотілося би знати. Можливо, якісь деталі я опустила. Щось вам буде цікаво, задавайте питання. Напишіть, чи в'яжете ви, як ви використовуєте залишки пряжі, або якщо у вас пряжа не цікава, з чим ви її поєднуєте, ну, чи взагалі таким займаєтесь. І ваші враження від цієї моєї роботи. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. І зустрінемось за в'язанням інших проєктів. На все вам добре, всім легких петелечок, в'яжіть в задоволення. Побачимось!